Добрий день, малята! Рада вас вітати! Діти, чи цікаво вам дізнатись, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Послухайте загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Про що це, діти? Так, малята, це хліб. Давайте разом пройдемо шлях від маленької зернинки до запашного хліба. Перед тим, як засіяти поле, землю потрібно підготувати. В поле виїздять трактори з плугом та бороною. Землю орять, боронують. Тепер земля пухка, м'яка, можна і сіяти. До трактора кріплять сіялку та засівають поле. Поле засівають не тільки весною, але й перед зимою. Це озимина. До початку зими зернятка встигають укорінитися, прорости, і вже зелені паростки зимують, прикриті пухнастою сніговою ковдрою. Весною з новою силою пшеничні паростки тягнуться до сонечка. З'являються колоски, і тоді хлібороби з радістю кажуть: заколосилось поле. Влітку сонечко золотить колоски, і ось настав час збирання врожаю. Починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатись на землю. В поле виходять комбайни. Вони виконують декілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізають колосся. Зерно висипається в вантажну машину, яка їде поруч з комбайном. Зібраний врожай машина везе в новий дім, великий елеватор. Там зерно просушують і зберігають. Частину зерна везуть на млин, де мелють борошно. Потім борошно потрапляє до пекарні. Там замішують тісто і випікають запашний хліб. І ось нарешті запашні хлібобулочні вироби потрапляють до магазину. Малята, сьогодні я вам розповідала, як з'являється хлібчик на вашому столі. А тепер прийшов час ліпити. А що це буде? Відгадайте загадку. Був крупинкою золотою, став зеленою стрілою, сонце літнє.
Світило і стрілу позолотило. Що це? Так, це пшеничний колосок. Для роботи нам з вами знадобиться дощечка для ліплення, аркуш картону синього кольору, стека, пластилін жовтого кольору, серветки. Малята, такий колосок ми з вами зараз будемо ліпити. Беремо стеку і відокремлюємо від пластилину невеликий шматочок, з якого будемо робити стебло нашого колоска. Щоб пластилин був м'який, розминаємо його в руках. Коли добре розім'яли, кладемо шматочок на дощечку і розкочуємо трубочку. Водимо долоньку вперед, назад. Чим довшою буде трубочка, тим тонше буде стебло нашої пшенички. Якщо трубочка у вас вийде занадто довгою, можна буде відрізати зайве стекою. Беремо нашу трубочку і кладемо на аркуш картону. Викладаємо і добре притискаємо пальчиками. Це стебло – основа нашого колоска. Далі ми знову беремо пластилин, будемо робити зернятка. Відокремлюємо знов частинку. Розминаємо в долоньках, робимо пластилинчик м'якеньким. Знову кладемо на дощечку і знову розкочуємо трубочку. Щоб трубочка виходила рівною, долоньку треба тримати напруженою, міцною. Коли розкатали трубочку, тоді беремо стеку і ділимо трубочку на маленькі шматочки. Це наші зернята. А тепер беремо кожне зернятко і прикладаємо зліва і справа від нашого стебла. Обов'язково притискаємо пальчиком, щоб зернятка трималися Ось такий колосок у нас вийшов. За бажанням фарбами, фломастерами, олівцем домалюємо вусики до нашого колоска. Малята, ось який у мене вийшов колосок. І мені дуже цікаво, які колоски вийшли у вас. Тож присилайте свої фотографії, разом у нас вийде велике пшеничне поле. Малята, сьогодні ми з вами пройшли шлях від зернинки до запашного хліба, відгадували загадки і зліпили чудові пшеничні колоски. До побачення!